Перше місце! І це Зубрицька Дарина!
Ну і переможець категорії вокалістки, вокалісти, дуети, гурти 6-10 років. Перше місце. Зубрицька!
Ще з дитячого садочка мені говорили, що я майбутня зірка. У 2022 році я вперше прийшла на Бревіс. Магдалина була дуже хороша, і вона мене всьому навчала.
Пам'ятаю наш перший урок. Заходить така скромна, тендітна дівчинка в такому гарному платічку, одягнулася так святково, прийшла на перше заняття. Але коли я почула, як вона співає, це зразу було вау.
Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила. Ой, дай, Боже, дай, земле моя сила. Ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. Кожній людині стежить тайне древо, землю коріння, зелений для небо. Матінка мудра нива.
Пам'ятаю, навіть викладачі всі збіглися і кажуть, що це було, хто це був. <laughs> А це була така маленька мурашка наша. <laughs> І ми почали плідно працювати над її талантом. Зараз уже в вересні буде 6 років існування нашої студії, але 5 років ми взагалі не були на конкурсах. Ми жоден конкурс не відвідували. Ми готували цю армію вокалістів, щоб запустити її зразу на найпотужніші, на наймасштабніші конкурси нашої країни і здивувати всіх. І насправді це нам вдалося цього року. Він був дуже плідний на рахунок конкурсів.
У нас дуже хороші вчителі, дуже старанно працюють, і вони знаходять підхід до різних дітей, і це показує результати. І ми цього року вперше зробили такий пробний такий варіант виїзду за межі міста в плані конкурсів. І це дало дуже великий потужний ривок. На деякі конкурси ми приїхали взагалі з дуже Великою кількістю дітей, що організатори конкурсу навіть були здивовані, що як взагалі з такого маленького міста з однієї студії приїхало там майже 30-40 дітей для участі просто в одному конкурсі. Але діти всі дуже талановиті, вони навіть не усвідомлюють, що це найкраща система, коли вони мають хорошу, таку здорову, творчу конкуренцію. І це насправді дуже допомагає їм. Вони здобувають, я рахую так, що вони здобувають цих висот і цих успіхів саме завдяки цьому, тому що вони і дружать, але вони відчувають хороший рівень конкуренції, і це робить їх дуже-дуже потужними.
Даринка, звичайно, увійшла в нашу команду, стала лідером нашої команди воїнів вокальних. На всі конкурси, на яких ми були, Даринка є або володаром першої премії, або володаром гран-прі, або супер-гран-прі. І цього року ми вирішили зареєструвати наших учнів на найпотужніші, наймасштабніші конкурси, які є в нашій країні. Це телевізійні проекти Євробачення та Чорноморські ігри. Цього року їх перейменували на Діти Help Music, тому що Чорноморські ігри проходили в Скадовську, а так як в Скадовську в окупації, конкурс там більше на даний момент не може проходити. Якби цей конкурс існував по сьогоднішній день, Чорноморські ігри, то це би був 20-й конкурс. А так, ніби його перейменували, і це Діти Help якби перший. Наша Даринка виступала в категорії 6-10 років. В цій категорії були дітки, які вже є знані в Україні, які вже виступали з такими артистами, як Захар Кіс, Юлія Саніна, які є вже такими розкрученими в Тіктоці, у них мільйони переглядів. Тому Даринка дуже хвилювалася, як вона вийде з такими дітками, які вже є і фіналісти Євробачення, і в них позаду стільки вже конкурсів, концертів, величезний досвід. І насправді ми їхали, знаєте, з такими відчуттями не за перемогою, а за участю, тому що взагалі потрапити на телевізійний конкурс на М1, на музичний канал, це вже дуже-дуже пристойно, престижно. І тому ми не їхали з якимись великими надіями. Насправді ми ні на що не сподівалися. Але Даринка всіх дуже здивувала своїм талантом. Ми бачили це по реакції журі. Із таких зіркових журі, кого будуть всі знати, це точно Світлана Тарабарова, Юлія Саніна, їх точно будуть знати. Вони були мега здивовані талантом її. І коли було оголошення результатів, то ми навіть не сподівалися. Назвали третє місце. Ми думаємо, ну, можливо, третє будемо. Тут називають, і це не Зубрицька.
<laughs> Потім називають друге місце, і це не Зубрицька. <laughs> І тут називають перше, і це
Називають перше місце. І це Зубрицька Дарина!
Ну і переможець в категорії вокалістки, вокалісти, дуети, гурти 6-10 років. Перше місце. Зубрицька.
І це був величезний шок. І це були сльози радості, і Даринка дуже гарно подякувала, вона їй надали слово, всім переможцям надавали слово. Вгадайте, кому першому вона подякувала?
Я безмежно рада за перше місце і хочу подякувати своєму талановитому керівнику Магдалину Біличко.
<laughs> Як це мило. І сам телеканал підготував сюрприз. Ми того навіть не очікували. Даринка ходила постійно на репетиції, то її визивають, визивають на протязі дня. Ми були на 5 репетиціях до гала-концерту. І ми побачили, що телеканал підготував для неї постановку. Вона виступала разом з балетом. Ми були дуже здивовані. І дивимося, але постановка зроблена на півномера. Думаю, чому так? А потім ми вже побачили на самому знімальному майданчику, чому це так було зроблено? Тому що на другу половину до нас вибіг на сцену хто?
Артем,
<laughs>
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими, крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий.
Всі були шоковані, всі були здивовані. І вони насправді, ну, Артем з нею не заспівав, але він її підтримував на сцені шалено. І після виступу вже вони зустрілися в коридорі, і він її запросив, він дізнався, що вона з Мукачева. І каже, у мене буде концерт в Ужгороді, у нас є крута можливість заспівати разом, я тебе запрошую. І Даринка що сказала?
я прийду разом зі своєю родиною.
Обов'язково.
Ой, на горі, на круті.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.